Далі ми потрапляємо у санвузол, він у нас досить немаленький, це майже вісім квадратних метрів, для санвузлу це багато. В цілому він функціонально не перевантажений, але враховуючи квадратуру, він досить просторий. У нас є величезна стільниця з раковиною, з класним дзеркалом, з підсвіткою на лице. У нас є повногабаритна ванна, це метр вісімдесят на вісімдесят, полички вбудовані, душова система. Далі у нас за ванною, тобто на цю глибину, у нас є ціла шафа, там знаходиться у нас пралка, сушка та бойлер. Також є місце для стремянки. Ось. Тут далі у нас також місце для зберігання, колектор, місце над гребінкою. І унітаз у нас прихований також за кутом. Тобто у нас величезний є санвузол в період війни, це досить актуально, сюди можна покласти матрас та заночувати. Дуже прикольна фішка цього санвузлу і в цілому рішення по нашим проектам, коли в нас місце для ванни завелике і є поряд раковина, тобто у нас є вільних оцих там сорок-п'ятдесят сантиметрів, ми робимо величезну, величезну стільницю на всю довжину, вона з вилітом на ванну. Це виглядає досить класно. Робиться на етапі будівельних робіт металокаркас для посилення, тому що дуже великий прольот, щоб зробити його просто з гіпсокартону. Ось, і облицьовуємо це по фіналу просто звичайною плиткою, можна акрилом, тобто інтерпретації бувають різні. В даному випадку це недороге рішення, але виглядає класно і досить функціонально. Зробили стільницю із звичайної плитки, поставили зверху накладну раковину. Досить класно та практично. Коли робите подібне рішення, дуже важливо робити ось цей зазор. Він не такий функціональний, як більш естетичний, тому що ми робимо відокремлення двох об'ємів. Тобто у нас є стільниця, це один об'єм, і ванна це інший, котрий заходить під стільницю. Тобто у нас є така гра об'ємами. То якщо б ми прибрали цю щілину, воно б виглядало б, на наш погляд, значно гірше. Можливо, хтось скаже, як там прибрати, але можливо, можливо.
Під стільницею у нас є тумба, вона також відокремлена окремим об'ємом, приспущена трошки нижче. У нас є ось такий об'єм для рушників, іншого декору тощо. В цілому це висувні шухляди. Під стільницею у нас є відкриті комунікації у вигляді сифону для каналізації, а змішувач в такому випадку точно краще використовувати саме зі стіни, тому що якщо б він був зі стільниці, то незрозуміло, як прокидувати трубки скрізь таку товсту стільницю, як до неї кріпити змішувач тощо. Тому краще робити зі стіни. Взагалі це значно практичніше рішення, тому що ми позбавляємось прибирання навколо змішувача. Гадаю, що це всіх бісить. Ось. Раковина у нас може бути і більшого розміру, в даному випадку вона досить стандартна. Над стільницею у нас є величезне дзеркало, можна було зробити навіть туди, якщо ви бажаєте себе бачити в процесі прийняття душу. Ось, але це досить специфічна тема. Підсвітка дзеркала у лице для того, щоб ви бачили себе коректно, не пускали тіні тощо. Тому що ми дуже часто робимо в санвузлі досить приглушене світло для такої приємної атмосфери. В цілому санвузол виконано в світлих тонах, плитка під бетон. На підлозі в нас плитка із натурального бетону, це ручна робота. І весь декор у нас підкреслений чорними кольорами. В даному випадку сантехніка – це італійці Пафоні, сантехнічний декор – це Hansgrohe. Клавіша унітазу – це Т С, рушникосушка – це терма. Наша спальна кімната. Вона виконана в загальній стилістиці всієї квартири. Це бежеві стіни, таке ж саме дерево, як по всій квартирі в нас зустрічається, та темні акценти. У нас є три зони. Загалом це робоча зона вздовж вікна, робоче місце, є спальня зона з телевізором в майбутньому і гардеробна зона. Гардеробну зону ми відокремили такою величезною розсувною системою, зробили її матованою для того, щоб не було видно безлад в гардеробі. Для того, щоб об'єднати всі ці окремі елементи в єдине ціле, ми зробили ось такі декоративні панелі із нашого Д С П. Ну і зрозуміло, якщо ми робимо Д С П-панелі, чому би їх не підсвічувати. Тому ми зробили підсвітку. Це класний додатковий вечірній сценарій, котрий ви вмикаєте, і він дає таке приглушене вечірнє світло, не потрібно використовувати навіть стельове освітлення. Цю підсвітку ми також віддзеркалили вздовж стелі, це дало таких у нас дві класні лінії по пропорціям, воно заграло.
Також був запит на функціональне освітлення для того, щоб можна було е, читати книжку в ліжку. Для цього ми зробили ось такі направлені світильники, вони вмикаються окремо, тобто ви собі направляєте, не сліпите свою другу половинку, при цьому в кожного він є, це досить функціональна та класна тема. Направляєте, куди вам буде зручно. У кожного є приліжкові тумбочки, тут у нас вона одинарна, там у нас вона подвійна, тому що вона поєднує в собі як прикроватну, так і робочу тумбочку. Гардероб та розсувна система. Зрозуміло, що кожен замовник бажає, щоб в нього не було нижньої рельси, але це є декілька нюансів. По-перше, це значно дорожче, не в два рази, а навіть іноді в п'ять і в десять буває, дивлячись від розмірів, від кількості рельс та інше. Другий нюанс – це так як в нас немає нижньої рельси, у нас ці всі двері вони підвішені до стелі, і вони як маятник вони бовтаються, тобто в них фіксація мінімальна знизу. Тому ось ці колебання, оцей люфт, це нормально, це е, є такий недолік, точніше це нюанс навіть розсувної системи верхнього кріплення, зрозумійте. Далі це е, коли у нас двері синхронно відчиняються та зачиняються, тобто нам не треба дві окремо робити. І є доводчик, це трошки е, збільшує супротив, коли ви хочете їх відкрити. Тобто вони відкриваються досить важко, але їздять вже легко. Але це досить зручно, тому що ви одну відчинили, у вас простору в два рази більше. Не потрібно подвійні рухи робити. Ось, в даному випадку у нас це скло діамант, котре ми заматували з двох сторін, тому що, на наш погляд, односторонньої матовки було б недостатньо для того, щоб повністю не проглядався гардероб. Але в цілому ви бачите, що в нас є досить яскраві речі в гардеробі, і ми їх взагалі не бачимо. Тобто це загалом працює. Дуже часто у нас є запит, що відділити гардероб спочатку скляною перегородкою, а потім замовник переживає, що буде видно весь безлад, буде візуальний шум від кольорових речей. Тому ми пропонуємо або тоноване скло, або матоване. В даному випадку це діамант, матована з двох сторін. Працює. Гардероб у нас виконаний за допомогою гардеробної системи Вольпато, тобто мова йде про ось ці алюмінієві стоєві, до котрих чіпляються всі полички, штанги. Це, по-перше, візуально зменшує шум, у нас немає цих перегородок вертикальних, у нас немає поличок. Гардероб виконаний з мінімальними візуальними деталями. Ось, це візуально об'єднує, полегшує композицію гардеробу. Це функціонально, тому що вам не потрібно пригати між секціями. І взагалі це гарно. Просто, просто гарно.
Вона буває в різних кольорах, ви можете фарбувати її в різний колір. В цілому це класно, але значно дорожче, ніж просто Д С П, але воно того варто. Зрозуміло, що у нас є підсвітка в такому гардеробі, гріх її не робити. Завжди з замовниками боремось, завжди просимо, зробіть собі підсвітку в шафі або в гардеробі. Здається, що це вже такі надмірні е, якісь функції, але коли люди заїжджають, починають користуватись, вони кажуть, да, це працює, це класно, вони ще ніхто не пошкодував, що зробив собі підсвітку у шафі або в гардеробі. Е, про лед профіль, котрий ми вбудовуємо, дуже важливо, прям максимально. Коли ви заходите в гардероб, якщо ви зробите звичайний лед профіль зі звичайною лед-стрічкою, він вас буде дуже сліпити. Тому ми використовуємо профіль, котрий направлений. Тобто я звідси стою, я не бачу, як горить лед-стрічка, я бачу тільки світло. Це дуже важливо, тому що тут майже вся лед-стрічка, вона вище нашого рівня зору. В процесі розробки проекту потрібно передбачити достатню кількість виводів для того, щоб у вас було досталь для всіх лед-підсвіток, тому що тут погонаж їх не маленький. Друге, потрібно знати, куди їх потрібно виводити. В нашому випадку у нас є ще задня стінка, це також опція, ми можемо робити і без неї, тобто у нас міг би бути просто пофарбовані стіни, і тоді у нас є труднощі з прокиданням кабелів. В даному випадку ми вже прийшли до рішення, що ми виводимо всі виводи в діапазоні цоколя нашої шафи, воно ховається під нижню поличку. На кожну секцію робимо окремий вивід, тобто у нас є ось секція пеналів, це один вивід, секція друга – це там вішаки. Тут ми зробили, здається, на два виводи цю всю штангу, і окремий пенал ще на один вивід. Тобто у нас чотири виводи було на цілий гардероб. Це дуже важливо. Ми одразу робимо виводи дванадцять вольт, у нас немає тут розміщених трансформаторів, вони всі сховані в трансформаторній щитовій. По функціоналу гардероб зроблений для двох людей, тому ми симетрично його ділимо навпіл. Іноді жіноча частина вона з більшою висотою штанг, для того, щоб можна було повішати щось з довгим одягом, але в цілому вони симетричні. З боків у нас є класичні комоди, тобто це висувні шухляди, чотири штуки. Ми не робимо їх через з ручками, ми просто робимо щілину між фасадою та кришкою для пальців, для того, щоб можна було відчинити. Зверху у нас просто звичайні полички, їх також завжди потрібно робити, хоча ми їх з кожним проектом ми їх зменшуємо, їх кількість, переходимо максимально на штанги, тому що штанги це набагато зручніше. Але не весь одяг можна підвісити. Центральна частина у нас, як правило, це завжди штанги. По-перше, ми позбавляємось некорисної квадратури в кутах, тому що зі штангами більш зруч, зручніше, ніж з поличками. Ось. І це в цілому загальна візуальна частина. Якщо в нас тут просто вішаки висять, нам дуже важко зробити тут безлад. Ось це перше, що ми заходимо і бачимо в гардероб. На поличках по боках може бути десь щось лежати нерівно, але тут завжди буде порядок, тому що ну, просто висять речі. А верхня частина можна робити з перемичками, можна робити взагалі без. Іноді ми оці стоєві закінчуємо поверху поличок, для того, щоб зверху у вас не було ніяких обмежень по габариту. Тобто немає додаткових перемичок, ви можете покласти навіть щось там, двохметрову коробку чи, чи, чи щось інше на верхню поличку. Це досить функціонально. В цілому в даному проєкту був запит на два повноцінних робочих місця для повсякденної роботи. Одне в нас є в окремому кабінеті, друге в нас є в спальні. Це ось такий величезний стіл під вікном. Не хотілося навантажити простір, тому ми це все об'єднали в єдину композицію. У нас наші панелі з прикроватною тумбочкою переходять в наш величезний стіл. Цей стіл тримається на трьох ногах. Перше – це наша тумбочка, друге – це наша шафа і третє – це металеві закладні, котрі тут приховані в ньому. Завжди в нас є запит, коли ми робимо подібні столи, щоб в нас тут були висувні шухляди. Але вони суперечать закладанню продольних закладних, тобто тут повинен бути ідеально металевий каркас. Завжди ми переходимо на поперечні закладні, але вони не такі класні в даному випадку, як продольні. Тому завжди шукаємо баланс. Під цим столом у нас є радіатор, ми його не переносили, де він був, там і залишився. Але в столі ми передбачили вентиляційні решітки для того, щоб гаряче повітря проходило скрізь нього та відсікало холодне повітря від вікна. Також, коли у нас є робоче місце перед вікном, у нас є сонячні дні, коли сонечко б'є нам прямо в очі, потрібно завжди пам'ятати, що у нас повинно бути якесь затемнення. В даному випадку це жалюзі, виконані із бамбуку. Ширина плашки тут зараз п'ятдесят міліметрів. Є, як правило, дві опції, це двадцять п'ять та п'ятдесят. Нам візуально подобається саме п'ятдесятий варіант, він виглядає прям так, як треба. Ось. Чи дає коректного і достатнього затемнення жалюзі? Це постійне питання від наших замовників. Ви можете побачити в даному випадку. Тобто кімната стала темною, але це прям не блекаут. Ось. Як на мене, вдосталь. Також при проєктуванні жалюзів потрібно пам'ятати про відкриття вікна. Коли жалюзі збираються доверху, вони зверху займають там двадцять п'ять сантиметрів приблизно, дивлячись, яка у вас довжина. Якщо у вас панорамні вікна, зрозуміло, що ця висота е, жалюзів в складеному вигляді збільшується, і у вас вже Мінусується функція відкривання вікна настіж. Тобто на провітрювання ви можете відкрити, а для того, щоб вам там повністю відчинити вікно, його помити, вам потрібно або знімати жалюзі, або хтось, щоб притримував. Тобто є деякий дискомфорт. Друзі, в цілому на цьому закінчується наш огляд. Це був проект від дизайн-студії Archants, дизайн-студія повного циклу. Цей проект ми виконували під ключ, тобто будівельні роботи, меблі ми виконували самостійно, від розробки проекту до заїзду. Якщо вас це цікавить, пишіть в коментарях, пишіть нам в інстаграм, все розповім, розкажу більш детально, як ми працюємо. Ставте лайки, підписки і колокольчики. Дякую, до скорих зустрічей!